У Збройних силах триває напружена бойова робота. Особливу увагу звертають на підготовку військовослужбовців-контрактників, адже цієї осені наша армія повинна стати повністю професійною.
Бойова підготовка на першому місці. Цього разу вишкіл воїнів 36-ї бригади берегової оборони перевіряли, так би мовити, незалежні експерти – журналісти. Вони переконалися, солдати вправно керують військовою технікою, влучно стріляють та швидко долають смугу перешкод. Гірські піхотинці спішувались з БМП-2, інші бійці копали окопи та тренувались у застосуванні засобів захисту від зброї масового ураження. Атмосфера нагадувала справжню битву. На журналістів це справило неабияке враження. Командири ж кажуть, це військові будні. Кореспондент Яна Гас на полігоні не вперше. Дівчина зазначає, зміни в армії є, і вони на краще.
С военными я работаю уже не первый год. Мне очень нравится, что армия стала действительно открытой, что можно не только посмотреть со стороны, чем занимаются военные люди, но и самой поучаствовать. Насчет контрактной службы, вот мы сейчас поехали, посмотрели, как живут контрактники, как они, где они живут, чем они занимаются, распорядок их рабочего дня. На самом деле, мне кажется, что это вполне прекрасно работать вот на контракте, потому что хорошая заработная плата, хорошие условия. Ты живешь, ты знаешь, уверен в завтрашнем дне, что ты знаешь, что у тебя есть где жить, есть что есть, есть чем заниматься. Ты занимаешься не только работаешь, но и занимаешься саморазвитием.
Погоджується зі своєю колегою і Олег Зайковський. Він вважає, що перехід на контрактну службу буде вигідним усім, а особливо для строковиків, що не йтимуть до війська примусово.
Считаю, что действительно это хорошая перспектива для молодежи в том числе. Более чем достойная зарплата и перспективы. Ну, в принципе, вот мы даже смотрели, как сегодня живет семья. На самом деле это выгодно отличается от многих тех семей, которые живут в городе, и им это нравится.
Сьогодні контрактна служба має низку відчутних переваг. Насамперед, це грошове забезпечення. Уже в перший рік служби солдат отримуватиме близько 3000 гривень. До того ж, мінімальний термін контракту – 3 роки. Це дає можливість ретельніше підготувати майбутнього захисника вітчизни. Такої ж думки і десантник Андрій Гавецький. Піти до війська хлопцю порадив його друг, а фільми про ВДВ допомогли визначитись із родом військ. Уже третій рік Андрій служить у 80-му окремому аеромобільному полку, що на Львівщині. За цей час він опанував усі ази своєї нелегкої, проте цікавої професії. Побував у миротворчій місії в Косові. Десантник вважає, що за контрактниками майбутнє.
Контрактника ти його навчив, і він вже через рік, через два починає вчити вже інших. От тим плюс, що якби ті знання не пропадають даром.
Зв'язківець Максим Биченко служить за контрактом уже 7 років. Чоловік нещодавно повернувся із Ліберії. Це його третя миротворча місія. Своєю службою Максим задоволений, адже тут він знайшов певну стабільність та військову романтику. Чимало поїздив по світу. Після завершення цього контракту він планує підписати наступний. Каже, що родина цілком підтримує його вибір.
Мої батьки в захваті за те, що я служу на військовій службі за контрактом, що вони спокійно відпочивають, сплять, працюють. Як вони мені сказали, тепер ми можемо спати спокійно, тому що ми знаємо, що наш син нас береже.
Після строкової служби у селищі Десна Андрій Заярний вирішив піти на контракт. І хоча юнак родом з Луганщини, та чи то за примхою долі, чи то за покликом серця їде служити у Крим, у бригаду берегової оборони. Саме тут, у розвідроті, під час заняття з рукопашного бою він зустрів свою супутницю життя – Олену. 2 роки перевіряли свої почуття і збагнули, що їхні думки, дії та інтереси у більшості життєвих ситуацій співпадають, тому вирішили одружитися. Андрій каже, ніколи б і не подумав, що його дружина теж буде військовою.
Жена служит в разведроте, ну тогда еще не жена, то я думаю, что тыл будет прикрытый нормально.
Згодом у молодого подружжя народився син Костянтин. Тоді командування бригади забезпечило молодят сімейним гуртожитком. Сьогодні Андрій вже старший сержант, Олена – старший матрос. Вони пишаються своєю професією. Для них військова служба за контрактом – це стабільність, що дає перспективи на майбутнє.
Контракт дает уверенность.
В том, что ты будешь обеспечен жильем, что твои дети не будут скитаться по квартирам.
Все равно как-никак, а каждый месяц свои деньги получаем. Тем более сейчас нам хорошо подняли зарплату.
Завдяки реформам у вітчизняному війську охочих іти на контракт побільшало. Наприклад, в Криму цей показник зріс утричі. Тож, як бачимо, така служба з кожним роком стає все більш привабливою для наших громадян.